Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Миколу Галішака та Юрія Олєфіра. 150 людей щодня. Яку допомогу отримують українці, що повертаються з окупованих територій. Понад 300 учасників. У Сумах відбувся чемпіонат України з карате серед школярів та студентів. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, протягом неділі 15 жовтня зафіксовано 98 вибухів. 30 пострілів з мінометів та 3 з артилерії зафіксували по території Великописарівської громади. 33 рази з мінометів війська РФ поцілили по Краснопільській громаді, 30 мін скинули на територію Юнаківської громади та ще 2 на Шалигинську громаду. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
У Сумах попрощалися з захисником України 33-річним молодшим сержантом. Микола Галішак був командиром кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. За повідомленням Сумського центру комплектування, чоловік загинув в бою 10 жовтня в районі Новоандріївки Пологівського району Запорізької області.
Чоловіка побратим. Ми його знали з хорошої сторони. Був надійним другом, надійним батьком, з чоловіком, дуже хорошим він був чоловіком. Просто шикарна людина. Донечка залишилась, дружина.
Знав його особисто, гарний дуже чоловік, світла людина, світла йому пам'ять. Він з моїм товаришем, який також загинув, місяць разом призвалися, і він був місяць назад з ним на похороні, і тепер через місяць з ним таке сталося.
Дуже гарною, дуже хорошою, дуже відкритою, щирою, добросердною. Дуже хороший хлопець був. Дуже хороший. Ми просто його земляки приїхали.
Був він хорошою людиною, був другом. Навчався у ліцеї зі мною в одній групі.
Після відспівування в храмі Георгія Переможця захисника України поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Із загиблим військовослужбовцем Юрієм Олєфіром попрощались у Сумах. За інформацією Сумського центру комплектування, він був старшим механіком-водієм механізованого відділення. Загинув 5 місяців тому, 12 травня, під час штурму. Сталося це поблизу Оріхово-Василівки Бахмутського району на Донеччині. 5 місяців його вважали зниклим безвісти. Ідентифікували бійця за співпадінням ДНК.
Він хороший хлопець був.
А тоді ж ото пішов по контракту служити, і оце ж півроку не було, нічого не могли ж його знайти. Такий трудолюбивий, допомагав завжди нам, бо ми ж віці. Вони приходили, я просила, допомагали. Мала пішла в перший клас, він дуже любив свою доченьку. І не зна ж їй не сказали, що папа. Ну, вона знає, що захищав Україну, захищав всіх нас, українців. Це вона знає, ну ще не говорили їй.
Віддати шану Юрію Оліфіру, з яким разом працювали на сумському заводі «Насосенергомаш», прийшла Анна Шеремет.
Когда-то он работал с нами, работала мама с нами. Юрка, что про Юрку можно сказать, он тихий, добрый, трудолюбивый, безотказный. Такой муравей, который несет свою ношу. Никому не делал плохого. Вот просто спокойно, тихо, выполнял свое дело, общался с людьми мягко, никого не обижая. Будем молиться за него.
Это шофер моего брата. Мой брат наводчик, а Юра был шофер в БМП. Я его знала только по видеосвязи. Но на протяжении всех 5 месяцев, что мы их расшукивали, он мне стал как родной.
Попрощалися із загиблим захисником у Свято-Миколаївському храмі.
Упокой, Господи, душу спочила раба Твого, не пам'ятаючи всі його гріхи.
Після відспівування загиблого військовослужбовця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 47 років. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне, Новини Суми.
Да, долго на автобусе. Даже ночью ехали.
Так, шестирічний Денис розповідає про шлях, який йому з батьками довелось здолати з окупованої Херсонщини. Мама хлопчика Катерина говорить, при виїзді на одному з російських блокпостів їх тримали 12 годин.
А саме чоловіка тримали вообще в закритій кімнаті 6 годин. Тільки він виходив і казав: "Ви їдьте, а він залишається тут". Я говорю: "Я без нього нікуди не поїду. Як це я поїду, а він залишиться?" Ну нічого. В итоге прочекали ми його до 6 чи 7 ранку і випустили. Все-таки ми поїхали далі.
Аби виїхати з окупованих територій, розповідає жінка, довелося здолати 2000 кілометрів. На російському прикордонному пункті пропуску не затримували, але ставили провокативні питання.
Чи підтримували ви СВО? А чому ви їдете? А навіщо ви їдете? А що вас не влаштовує? Все ж у вас добре.
На колісному кріслі здолала 2 кілометри між російським та українським пунктами пропуску пані Валентина. Жінка виїхала з окупованої Херсонщини.
Терпіли, ну що ж, летить прямо на нас. Топило, а тепер вже і побите.
Їдемо до сестри. Отакі люди, оті, що з нами переходили, у нас хлопці несли на руках, тягнули. Отак ми йшли. Хворому дуже важко йти.
Ми ждали, що ось Україна прийде і визволить нас. Хоч ми жили більше года під бомбами, під обстрілами, за 200 метрів від передової, ми з гарячої зони. Наше село розбили, повністю розбили. І нема де нам жити, і ми оце вирішили виїхати.
Загалом через пункт допомоги проходить в середньому 150 людей щодня, говорить волонтерка Катерина Арісой. Кілька днів тому, за її словами, люди, які перетинали кордон, розповідали, що перевірка з боку Росії тривала не один день.
Люди, яких ми зустрічали, вони розповідали всі одне й те саме, що чекають по 2, по 3 дні, дуже велика черга, і не могли вони потрапити навіть не те, що в наступного дня, а декілька днів підряд люди не могли пройти кордон. Ну, на сьогоднішній день ситуація стабільна. Ми як працювали, так і працюємо в штатному режимі. З нашого боку ми забезпечуємо всю необхідну допомогу і підтримку людям, яких зустрічаємо.
У пункті допомоги люди з окупованих територій можуть відпочити та поїсти.
Це гарніри, или котлетка, или тефтелька, или гуляш, салатик, обов'язково салати, или сирі, або тушені.
Вже у Сумах, куди привозять волонтери, українці можуть безоплатно переночувати та оформити допомогу від міжнародних фондів, розповідає Катерина Арісой. А усіх бажаючих відвозять на безоплатний потяг до Києва. Пункт пропуску діє в один бік з Росії в Україну.
Наші служби пропускають всіх людей, які можуть підтвердити своє українське громадянство. Тобто людина може навіть не мати документів або мати якісь ксерокопії документів, тому що всі розуміють, що документи дуже легко втратити. З українського боку робиться все для того, щоб повернути якомога більше людей і спростити їм цей процес повернення.
За потреби, говорить Катерина, українці можуть отримати підтримку волонтерів і після виїзду з пункту допомоги. Загалом із лютого цього року до них звернулись понад 13 тисяч людей. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Як свистить, ми зразу падаємо, а тоді встаємо і біжимо в яму. Я в ямі там і сижу. Це вже нас хлопця убило на смерть, тепер оцю дівочку, двоє калік.
Тетяна Жижа родом з Білорусі. Жінці 69 років. Останні 50 вона прожила в Угроїдах. Тут має оселю та город.
Ото город мій, оце я вже прибрала, оце спашу і Поїду.
Переїжджати, каже жінка, доведеться через обстріли. Гатять по селу російські війська майже щодня. Від вибухів ховається у бурячній ямі.
Чую, що там бехнуло, я зразу лізу і закриваю двері. І лізу туди ж в куток і сижу. Там в мене доска, воно глибоке. І я скоренько, скоренько, а як вже той, мені ж бачить, ото видно, що там прольоти. І я дивлюся, куди воно бехнуло. Як вже близько тут, то вже ховаюся нижче сюди, аж лізу хто най куди. Отак вона глибока, і я сюди.
Погреб глибиною понад 2 метри, замість сходів – металева драбина. Раніше яму використовували для городини. Останні півтора роки поруч з морквою та буряками щодня ховається пані Тетяна.
Нема того дня, щоб не було прильотів. Не там, так там, не там, так там, а чуть, везде чуть де прильоти. Це ж зараз тепло, а такочки того принесу сюди одежу і сижу. Якщо вже вдруг ночі, то вже сидиш тут цілу ніч буду сидіти.
Сидить під час обстрілів жінка на власноруч прилаштованій дерев'яній дошці. Раніше, говорить бабуся, ховалася разом із сусідом, потім чоловік виїхав.
Діти кричать кожен день, хоч і сьогодні їдь. Ну я кажу, та ще поки вроді такочки, ще посижу, ще посижу, ще посижу. Ну, город спашу, тоді вже поїду.
Поруч із постійною небезпекою жити навчилася, говорить пані Тетяна. Головне, щосекунди бути напоготові.
Я так ото вилізу. О, і все. Стала тутечки так, дивлюся, стану отут, отут і слухаю, откуда що летить. Як вже почула з того бехнуло сюди, я зразу біжу сюди, тому що воно свистить.
Раніше Тетяна тримала худобу. Після початку повномасштабної війни залишила лише домашню птицю.
Чоловік умер. 10 років вже сама жив. Держала ще й кабана, зарізала ще цей год. Ну, а тоді вже не брала. Думаю, війна, не дай Бог, а куди, якщо прийдеться, куди тікати, а куди те порося. Тихонько, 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 тихонько. Полякалися. Діти кричать, не держи нічого.
Окрім птиці, жінка сама доглядає подвір'я та хату. Час для роботи, говорить, є, а от наснаги немає.
2 года нічого не робиться, ремонту нема ніякого, руки не налягають ні на що робити. Думаю, що його робити, якщо не дай Бог чого того. Так от не хочеться робити, а то покрасив би, поробив би все. Не хочеться.
Надію, що війна скінчиться вже скоро, не втрачає, ділиться жінка. В селі, говорить, має все для життя. Чи достатньо продуктів в селі?
Повно, повно, отють, аби тільки не стріляли.
Повно.
Їжі всього повно, нічого Бога не від, всього повно. Слава Богу. Ну, виростили на городі всього, а до картохи знайдемо всього є. Пенсію ж дають же ж, купимо щось. Світ є, газ є, вода є, слава Богу.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
За ці медалі та кубки вели боротьбу юнаки та дівчата з різних міст країни. У Сумах відбувся чемпіонат України з карате серед школярів та студентів. Цього чоловіка звати Євген Реут. Він головний суддя чемпіонату України з карате серед школярів та студентів.
Більшість 300 чоловік учасників, більше 10 регіонів нашої країни представлені. В такий нелегкий час для нашої країни, для Сумщини. Але спортсмени зібрались, тренери, судді і даруємо свято студентам та учням.
Карате, говорить Євген Реут, вид спорту непередбачуваний, тому і цікавий.
У нас такий вид спорту, що він завжди дивує. Можуть виграти навіть ті, які на них не розраховують.
Микола Богодистий на турнірі представляє Полтавську область.
Ми приїхали з Полтави, представляємо Полтавщину. Приїхало 20 спортсменів, двоє суддів і два тренера. Ціль – це, звичайно ж, перемога. Я думаю, що на ці змагання всі приїхали з цією ціллю. Ну, як би сказати, найкращим дістанеться найкраще.
Антон Гідрат привіз спортсменів з міста Харків. Наразі, говорить, з тренуванням ситуація непроста. Змагання у Харкові не проводяться зовсім, але вони приїхали на сумський турнір.
Це наша справа, яку ми дуже любимо. Ми цим займаємося. Я тренер вже понад 15 років. Сьогодні ми розраховуємо тільки на перемогу. Наші діти дуже подорослішали за цей період. Вони дуже стали дорослі. І вони прагнуть перемоги, як і вся наша країна.
А цього чоловіка звати Ілля Сахно. Він представляє на турнірі сумський клуб «Вадакай».
У нас всього 38 спортсменів, з них 3 – це студенти, всі інші – це діти. На що розраховуємо? Ну, по-перше, для тих, для кого це перший такий турнір значний, важкий, це на досвід, щоб вони отримали гарний для себе досвід. Якісь моменти, які вони не змогли вирішити на татамі, наприклад, заробіток удару, відпрацьовували на тренуваннях. Ну, а для тих, хто вже давно займається, щоб зайшли хоча б в тройку, да, зайняли якесь місце.
Юні спортсмени від 6 років і до 18+ змагались на сумському татамі в куміте, фантом-куміте та ката. На татамі виходили спортсмени з Сумщини та Полтавщини, Харківщини та Дніпропетровщини, Київщини та міста Київ. Полтавчани у підсумку посіли третє місце і здобули бронзовий кубок. Зі срібним додому поїхали каратисти з Харківщини. Сумчани вибороли перше місце і здобули головний трофей турніру. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.